Демонстрація техніки та обладнання надзвичайників. На Прикарпатті відбулось тренування представників органів управління територіальної підсистеми цивільного захисту. Рятувальники розповіли про техніку, яку вдалося закупити та отримати впродовж минулого року. Як все відбувалося, дивіться у наступному сюжеті.
Пожежні драбини, потужні генератори та рятувальні машини для виконання різноманітних завдань – це лише невеликий перелік спецтехніки та обладнання, які представили рятувальники.
Вага даного будиночку становить одна тонна вісімсот п'ятдесят кілограм.
Саме ось такі модульні приміщення для проживання особового складу продемонстрували присутнім надзвичайники.
Всередині є два світильника, є кондиціонер, обігрівач, ну, відповідно, ліжка для е, побутових умов особового складу. Він автономно працює, є дизельні генератори. Е, відповідно, в одному з модульних будиночків може проживати до п'яти чоловік особового складу.
Дизельний генератор призначений для подання електричного струму до різних об'єктів критичної інфраструктури. Його номінальна потужність сто п'ятдесят вісім кіловат, максимальна потужність сто сімдесят п'ять кіловат. Автономний час роботи двадцять чотири години.
Також тут представили нову техніку, з якою рятувальникам досі не доводилось працювати.
І йде подача води з абразивом. Це є металева стружка спеціально. От можете подивитися, як вона виглядає, це така металева стружка. Вона перемішується за рахунок інжекції з водою і подається в ствол. І, відповідно, створюється необхідний тиск безпосередньо на цьому, у нас установці, створюється тиск триста п'ятдесят атмосфер, це дуже високий тиск. За рахунок цього тиску створ-, ми можемо зробити отвір в, наприклад, для по її технічних характеристиках у металевому листі товщиною п'ять міліметрів за тридцять секунд ми можемо зробити отвір.
А от снігоболотохід вже неодноразово допомагав гірським рятувальникам в різноманітних екстрених ситуаціях.
У кожному колесі, я кажу, є додатковий паливний бак на п'ятдесят літрів дизельного палива. Це в кожному колесі, от ззаді основний бак, ззаді на п'ятдесят вісім літрів заливна горловина. Тут на чотири чоловіка обладнаний бензопилою, носилка, медична сумка, рятувальні жилети. Тут є носилки для потерпілих, які висуваються на роликах, сюди завантажується потерпілий, на ремнях кріпиться і так можемо транспортувати з горів будь-якої місцевості. По воді, швидкість по воді шість кілометрів в годину за рахунок даних шин, які є низько, низького тиску, накачуються вони за допомогою вихлопних газів, і він також по воді ходить.
Частина техніки, яку представили на заході, закуплена за кошти з державного бюджету, каже Володимир Чернецький.
Частину придбало Де Ес Ен Ес, нам передало, і частину ми отримували за рахунок гуманітарної допомоги, а також частину ми купляли за рахунок субвенцій з обласного бюджету по програмах діючих по покращенню матеріально-технічної бази нашої служби.
Це згідно програми обласної ради. Відповідно, ми також от такі основні джерела, з яких ми отримали. Це за останні роки це була найбільша закупівля, найбільша кількість техніки, найбільша сума, і це все техніка сучасна.
Оглянувши представлену техніку, посадовці запевнили, рятувальники області готові до будь-яких викликів.
Спілкувався із начальником Володимиром Володимировичем Чернецьким, і за його інформацією, скажімо, ми чи не найкраща область в Україні, якщо не найкраща, то принаймні в числі найкращих, хто з обласного бюджету найбільше виділяє для місцевої служби. Так, це державна служба, але ми розуміємо, що вони працюють для блага мешканців Прикарпаття, для блага наших громад. От вони убезпечують нас від всяких несподіванок, техногенного, природного, природного характеру тощо. Тому ми завжди йдемо на зустріч, виділяємо кошти. У нас дуже хороша співпраця, а, а сьогоднішні продемонстровані можливості показують, що, власне, таку співпрацю треба і надалі розвивати.
Великий десь ступень довіри до служби Де Ес Ен Ес в нашій державі і в нашій області, тому що працівники ефективно, якісно, оперативно виконують свої завдання, які перед ними поставлені. Але для того, щоб вони могли так ефективно і добре працювати, їм потрібне відповідне обладнання, їм потрібна відповідна техніка. Ми цю всю техніку маємо і хочу сьогодні запевнити, що наша область до будь-якої надзвичайної ситуації готова на сто відсотків.
Також посадовці нагородили найкращих рятувальників за підсумками двадцять другого року.